Toyota Camry 2015 року, під капотом має бензиновий надійний двигун об'ємом 2,5 літри. Вже він, кстати, на газу, тобто вона газ-бензин. Автоматична коробка перемикання та передній привід. Ось так виглядає ця красуня, має біленький колір. Машинка з США, машинка була з пошкодженням в задню частину, все зробили, безпека була ціла. 16-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах є, зимова гума, Goodyear, класна, ще хватить на 2-3 сезони точно. Тонування всіх стекол. Всередині нас зустрічає тканевий салончик, який одітий ось такі от комбіновані чохольчики. Тут кожзам надійний, класний, не протреш, і ось така от велюрова частина. Електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, все є. Панель приладів виглядає ось так. Стара надійна. Тут у нас 147 тисяч миль, це 230 тисяч кілометрів, якщо конвертувати. Кондиціонер, пічка, все дує, все працює. Camry, надійність. Селектор перемикання каже нам оцею лесінкою, що це гідротрансформатор, дуже надійна коробка, динозаврів пережила. Мультимедіа у нас з сенсорним дисплеєм, з підтримкою Bluetooth, USB та AUX. І що є ще? Є камера заднього огляду. Виглядає це ось так. Широкоформатна та надійна, без затримок. Працює класно. Два підстаканнички, ніша для якихось речей тут, тут і ще в підлокітничку. Спереду це все. Ось так виглядає надійність і стриманість на кожен день, можна так сказати. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Якщо в тебе є якісь толсті родичі, вони тут всі помістяться. Теж в чохлах, закрито, під чохлами суперстан, можеш не переживати, є фотки. Там можна відкрити підлокітничок, випадає, там ніша для якихось предметів, і ось так машинка виглядає ззаду наперед. Ну, Camry, подивіться на дверні карти, 230 тисяч як нові. Багажничок у нас відкривається як в 1756 році, але що поробиш, це Camry, це терпімо. Багажник, ну, величезний просто, дитина метр 46, напевно, тут ляже. Також можна скласти задні спинки сидінь і, повірте, любий універсал просто буде в шоці від длини предметів, які ти можеш засунути в цей багажник. Рекомендуємо цю тачку, тому що надійна, тому що на газу економно, тому що Camry. Ну як можна не рекомендувати шикарнючу Camry? Приїжджай до нас та хапай це авто разом з нами. Можеш купити як за повну вартість, яка буде оголошена в оголошенні знизу вказана, так і можеш купити у лізинг від 15% авансовий платіж розтермінуванням від 1 до 5 років. Їзди, щомісячно плати та кайфуй від надійності та стриманості Camry. Тож, хапай авто на Хапай авто.